Телеграм. Вроде, вроде должно интересно. Так.
Короче, всім привіт, з вами як всегда Стрельбіч, і це вже друга серія, перший сезон Grand Mobile. Я граю в Grand Mobile і, е, от бомжа до мільярдера, чур. Це да. Короче, погнали зразу к відосу, получается. І, короче, я поїхав права зразу получати. Мені треба тут та ці всі правильно, ну тут дев'яносто, це, ну, зрозуміло. Е, саме головне, що правильно, бо якщо одна штучка не буде правильно, то все заново. Ну, тобто двісті п'ятдесят рублей викинуть наче. Так, погнали ша. Буду проходити тест. І ось поперед останній тест, ша, ребят, все. Чи нас? Будемо ще їхати на машині, це, ну, вообще, чи нас. Так, треба спершу її завести. Де заводиться машина? А заводиться машина ша. Тут, ша, ша, ша. Так, ось, о, получается, да. Заводимо і їдемо.
Поехал, хапочки. Самое главное аккуратно и, ну, не превышать. Бо буде.
Короче, ребят, і я це, це ужас, можна сказати, пройшов. Тому я получив свої перші права, це да. І следующее задание я приїхав выполнять миттєво. Це задание время подкрепиться, тобто з'їсти шаурму, а шаурма, кстати, коло мене, тому що бистресенько поїдемо, тобто підемо. Так, шаурма ось, так беремо і ша купити. І все, я шаурму получив, це лайк з вас, чор. Все, йдемо далі задання. Далі на ще сторони треба там пройти, короче, завод гарячої штучки. Короче, ми ще туди з'їздимо і подивимося, що це таке. Поїхали, короче. Чи нас ми тут як тут, все, йдемо. Це називається гаряча точка. Ну ладно, зайдемо, давайте цех, давайте восьмой, як тоді в шахті. Так, ось робота, треба робота. Ну, короче, йдемо строїтися, ще буде перемотка, тому дивіться до кінця.
Так, ми це все виповнили. Будь л- Так, тепер треба поїхати. Ну, ось сім тисяч двісті, ніфіга себе. І поїдемо ще номер свій телефон, ну, напишемо. І оцей. Як він там? І планшет чи телефон, можна сказати, візьмемо і, ну, з- ска- зробимо цей. Хм, так, от метод магазин двадцять чотири на сім е, нету. Короче, ще вийду на двір і там отмічу, і поїдемо. Так, газуем, работа это не пильная, газуем на, ну, так, телефон себе покупать, так, самое аккуратно, це саме главное, вот так. Хм, так, а де, кстати, а, ну, кстати, магазин той, тому це дуже чудово. Ша, заворачуємо сюди, ша, ша. Так, треба е, ще подумати, який би номер е, собі б зробити, інтересненько. Так, стаємо, так, заходимо, а вход то безплатно, це повезло, що нам повезло, що нам безплатно. Так, давайте телефон купить, все. Задання ми получили, тобто деньги получили. Ага. Так, тепер номер телефону треба получити. А це сложненько. Так, подумаємо. Де можна, які можна? Давайте пофіг.
Хоча. Ні, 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 стой. Дайте дві тисячі десять і скільки мені років? п'ятнадцять мені. От так зробимо і. А, і він зайнят. Дякую вам. Ну, ладно, просто я наугад введу та все, щоб не пару. Ну, щоб оцей. Е, ну, наугад, короче. Давай, цей, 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 пофіг, я наугад цифри. Оцей, о, номер, все, это наш номер. Так, ой, куди зайшов? Сюда планшет у нас получается. І ось все. Угу. Що тут можна? Режим? Ні, не хочу. Що ще настройки? Обої. Прикольні обої, отвечаю, всі однакові. Це прикольно. Прикольненько. Так. Тепер ваш баланс нуль рублів. Ну це мені треба ще поповнити в банкомату, ну та ладно. Пофіг как будто. Так, идем, получается. Куда, куда, ша, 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 ша. Чел за автоматом. Это сила страшная, ребят. Короче, идем на подвір'я. Так, а это конец відео, тому я, ну, якщо ви хочете третю серію, тобто перший сезон і третю серію, будь ласка, поставте лайкосики, колокольчик поставте і, саме головне, підпишіться, щоб побачити моє наступне відео в рекомендаціях. Так, кстати, в мене є даже телеграм, тому можете приєднуватись. Телеграм, в описанні ссылка є. Тому безлесенько ми буваємо в Майнкрафт граємо. Короче, на серваку. Короче, з вами був, як завжди, STRELBIX і, ну, можна сказати, і всім пока.